Ось це Гліб спить на лавочці, тому що в Португалії дуже жахливі лікарні. У них з цим велика проблема. Поки ми оформили всі документи, нам треба годину чекати, щоб лікар зміг його прийняти. Годину. Дитина вже 12 годин без води, в нього і понос, і рвота, а годину треба чекати, щоб звільнився лікар. В Україні все набагато краще. Це просто жах. Просто жах. В мене немає ніяких слів. Я вже зараз дзвоню до всіх інших лікарень, чи хтось може нас прийняти, щоб годину дитина не мучилася на стільчиках. Отак сидять мами з маленькими дітьми, з колясочками, з дітьми. Ось так от.
Aqui só. Here, a little bit more.
Глібуня, як ти себе почуваєш після лікарні?
Нормально.
Нормально? Сніданок для мого короля. <laughs> Де твоя посмішка? Ну все, посмішка є, бо вчора цілий день не було. Ну, що я можу вам сказати? Мадейра неймовірно гарний острів. Я на неї не розлючена навіть через погану медицину. Але я точно знаю, що коли я приїду в Київ, я почну вчити англійську мову. Тому що якщо відпочиваєш ще окей з Google переводчиком, транслейтом, а якщо ти в лікарні, то не дуже окей. Боже, подивіться, яка краса. У нас останні дні, і я залишила найкращу прогулянку в парку з фунікульором, щоб побачити всю Мадейру на високій горі. Гліб ледве ходить, але я викликала таксі, і ми все ж таки прокатаємось на фунікульорі, і якщо вже сил не буде, вернемося в номер. Але вчора в лікарні я мала купу проблем, кучу виясняла зі страховою, як це покрити. Це було дуже важко. І ще допомагала спасти дівчинку, якій було 2 місяці, тому що їм на все наплювати. Вони нікуди не спішать.